Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf. Автомобіль у нас 2001 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи з пробігом 224 тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля 4990 доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас вся в заводському тонуванні, є повторювачі на крилах, має чудову задню оптику, міський багажний відділення. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон в чудовому та доглянутому стані. Має ось такий підлокітничок з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Далі карта заднього ряду дверей без нарікань. Карти переднього ряду у нас також в чудовому стані. Має повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, автомагнітола, клімат-контроль однозонний та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.